Софія Беспала вперше у своєму зовсім юному віці доєдналася до готування куті. Дівчинка вже не вперше бере участь у проєкті «Різдвяна капела», аби ознайомитись з традиціями Різдва, та навіть уже вивчила колядку.
Ходила як там на художню школу і делала там свічки. Я зробила дуже гарну свічку з світичком, з квіточкою. Ой, полі між дорогами, святий вечір. Ой, полі між дорогами, святий вечір.
Цього разу в межах проєкту готували та смакували кутю – головну страву Різдва.
Є велика тенденція до того, щоб саме на Чернігівщині повернути або відродити традицію. А замість ялинки поставити дідуха і на різдвяний стіл поставити ті дванадцять страв, де обов'язково буде кутя. А в цьому році ми працювали з громадами Чернігівщини з того, що розпитували у старожилів про їхні дванадцять страв. Сьогодні записано понад сто сімдесят відомостей, де розповідають люди від тридцяти п'яти до ста років включно про свої рецепти.
Традиційно в Україні готують кутю на святвечір. Цього року він буде двадцять четвертого грудня. Різдвяна кутя має багато варіацій, тому в кожному регіоні України вона відрізняється. Проте скрізь кутя та її інгредієнти мають символічне значення.
Готували кутю не лише з пшениці, готували з вівсянки, готували з ячмінної крупи, готували з гречки і готують сьогодні із рису. А незмінним залишається додавання родзинок, маку і меду. З вірою в те, що мак може дарувати життя, мед то взагалі, ну, те, що може очищувати нас.
На святвечір готують пісну кутю, без додавання масла, проте і в цьому аспекті існують варіації.
В деяких громадах, які притаманні Парафіївській громаді, Понорницькій громаді, там частенько додавали олію, але масло, але лляне масло, тобто декілька буквально крапель. Все решта залишалося незмінною, і те, що батько починав смакувати першим, і то, що після появи зірки намагалися все ж таки дотримуватися на прикордонній території, але ця традиція залишалася незмінною.
Юні чернігівці теж долучились до приготування куті, товкли мак і посипали кутю родзинками. Такі проєкти допомагають дітям ознайомитися з українськими традиціями та долучитися до магії Різдва.
Коляда йде, всім дари несе, святий вечір, добрий вечір.